Пане Романе, вітаємо вас. Слава Україні! Раді бачити вас знову в нашому етері.
Героям слава, доброго ранку.
Так, ну бачили ми вже ці всі прапори, які поблизу нашого лиману. Про це і президент України сказав, підтвердив про те, що наші військові рухаються далі і далі і далі. Але от хочу вас запитати, чи відомо, яка зараз ситуація з оточеними і тими, які вибралися з Лимана і Торського?
Ну, як і Збройні сили України вже заявили, що ті, хто перебував в Лимані, от в тих районах, вони або зараз уже в мішках, в землі, або в полоні. Були, звичайно, ті, які намагалися втікти. Це невелика кількість, вони зараз зосереджуються в Кремінній, але там не, не так багато й вийшло, тому що всі інші залишилися і Збройні сили про них подбали.
Ну і, до речі, хотілося б вас запитати вашу думку. Ми вже це питання ставили речнику Східного угруповання військ. От зараз в соцмережах так звані диванні війська, які дуже люблять в соцмережах і з диванів коментувати те, що відбувається на фронті, вони вже починають деякі люди розганяти зраду, мовляв, як же ж так формувався котел, але частина росіян змогли вийти з цього котла, де, ну, практично не закрилась кришка, мовляв, цього котла, так? Як би ви прокоментували такі закиди і взагалі, якщо взяти емоційну складову і чисто фактологічну складову?
Ну, це приклад того, коли якісь інші канали, експерти хочуть похайпувати, зловити таку от ейфорію, малюють оці всі там котли такі кругленькі. Насправді Збройні сили дуже класно відпрацювали, вони перекрили всі шляхи, логістичні шляхи оці відходів. Тобто русня, якщо й навіть намагалася вийти, вона цього спокійно не могла зробити. Котел, той, який уявляли більшість людей, він не такий, тому що є оперативне оточення, є якраз от такі деталі, є, які полягають в тому, щоб закрити просто шляхи відходу і, і знищувати русню. Так і відбулося. Про заявлені якісь там зраду, те, що вийшли, не змогли оточити, ну, це неправильно. Звичайно, що Збройні сили не випускали б нікого просто так. Русня відповідала по всій заслузі. І ті, хто не хоче цього сприймати, хоче знайти десь якусь зраду, будь ласка, на передову змінюйте ситуацію, дивіться з перших вуст своїми очима.
І все.
Тобто,
Так, до речі, ось саме речник Східного угруповання Сергій Череватий, він так само прокоментував, сказав для всіх оцих диванних зрадників, якщо ви, ймовірно, думаєте, що можна було зробити по-іншому, то ласкаво просимо у військкомати і вже там, так би мовити, долучайтеся до нашої спільної праці.
Так, так.
ну і ще, щоб уже закрити, так би мовити, цю тему, це питання сьогодні з вами. От можете сказати, ще раз пояснити нашим глядачам, тобто відбулося, що під вогневим контролем були усі дороги, точніше одна основна дорога залишалась під вогневим контролем, але росіяни могли окремими групами невеликими втікати через там поля, ліси, через ґрунтові якісь шляхи, так виходить?
Ну, якщо слідкувати за картою, ми підбиралися з усіх шляхів, тобто це Дробишево, це Ямпіль, це і вище трошки, так, от можна, да, перемотати.
Ось зараз так я на двадцять восьме вересня, так навіть от візьму, двадцять сьоме вересня, ось так виглядала ситуація на нашій карті, але почали наші Збройні сили наступати, і от фактично п'ять днів, і ось вже перше жовтня, і другого жовтня маємо ось таку ситуацію.
Так, з Діброви, відповідно, були просування і взята в основну, під основний контроль шлях на Кремінну, також інші дороги. Ну, звичайно, русня, вона ж не буде дивитися, що їх просто знищують, вони намагалися втікти, зробити жест доброї волі, але у них це не виходило, тому що Збройні сили якраз зробили те, що необхідно. Це перекрити і не дати вийти. І все.
Так, пане Романе, і ще я запитаю, на вашу думку, ось такий дійсно успіх і ну, досить швидке взяття Лиману, куди, які далі шляхи для наших Збройних сил України відкриваються, тобто як імовірно далі будуть наші рухатися, або імовірно куди далі будуть тікати росіяни, що більш важливо?
Ну, ми бачимо, що відкрилася дорога на Кремінну, далі там уже стоять такі міста, як Сєвєродонецьк, Лисичанськ, Рубіжне. Це дуже важкі міста, дуже важка місцевість. У нас також, не забуваємо, відкриті плацдарми на північному, трошки північніше Харкова. Можливо, там будуть розвиватися якісь події. Побачимо, як далі буде командування будувати розвиток подій.
Романе, і от ваш портал, він завжди, я нагадаю, до речі, що ми використовуємо карту Deep State Map, ви її одним із співзасновників. І от ваш портал відомий тим, що ви завжди намагаєтеся перевірити достовірність відео для того, щоб це був не фейк і ніяка не маніпуляція. От вчора досить активно я слідкувала у соцмережах, ширили відео, де начебто один росіянин, російський військовий, він говорить, що от вони тікають із Кремінною, з Кремінної, це поблизу Рубіжного. Чи вдалося встановити вам, так би мовити, справжність цього відео і звідки воно?
Та, ми звернули дуже сильно на це увагу, і наші підписники, і всі люди там зразу, а що ви не позначаєте, зреагуйте. Скоріше за все, це виходили якісь війська, ну, групка людей з Зарічного, з Торського в сторону Кремінної, просто на ейфорії, на емоціях, на паніці перепутали, тому що навіть коли заходила русня, згадуємо, в Гостомель, в інші населені пункти Київської області, вони їх плутали. Вони не орієнтуються в місцевості. І, скоріш за все, відбулося так і зараз, тому що саме в Кремінну вони і відходять.
До речі, можна так сказати, що наші Збройні сили вже пройшли найскладніші рубежі в сенсі саме місцевості природних перешкод, тобто річки, от водосховище Оскільське. І далі, якщо розвивати наступ, контрнаступ на схід, в бік, зокрема, і Сватового, там уже таких проблемних місць, коли треба форсувати річки, немає.
Е, ну, по географічним складовим, можливо, так, але легко ніколи не буває і не буде, тому що це війна, е, потрібно про це, про це пам'ятати. І час покаже, наскільки швидко ми будемо просовуватися.
Ну і також хотілося б запитати вас про другу лінію оборони. Ми пам'ятаємо, і у вас на мапі була раніше позначена, так, друга лінія оборони, яку росіяни намагались вибудувати, коли втікали з Ізюмського напрямку, з Балаклії. І зараз ця лінія зникла на вашій мапі. Я так розумію, що в них так і не вийшло побудувати ось цю другу лінію оборони, потужну, другий ешелон ось цей. І зараз вони будуть намагатись його почати вибудовувати більш в районі от Кремінної, Рубіжного.
Е, ну, якщо чесно, то була не зовсім лінія оборони, там була інша технічна там позначка, я навіть не пам'ятаю вже яка, але
Угу. Ну, черво, червона тонка лінія – це не була лінія оборони, ні?
це не була лінія оборони, так. Нам всі думали, що це так, але там трошки інше було позначення. Е, хоча так, росіяни,
Так, а поясніть там, що, що це було?
е, не пам'ятаю вже, чесно, не пам'ятаю, вона так е, раптово зникла, е, але те, що росіяни, вони заявляли, що вони саме, да, десь в тому районі будуть будувати лінію оборони.
Угу. Зрозумів.
Як бачите, у них це не виходить. Е, можливо, вони встигнуть побудувати іншу трохи далі, але це вже залежить від дій наших Збройних сил.
Так, і хочу зараз трішки так змінити вектор нашої розмови. Хочемо так перенесемося на південь нашої країни. І сьогодні от ми глядачам вже Апостроф ТВ показували це відео, як вибухнув якийсь літак поблизу аеродрому, поблизу Бельбеку. Ви також, якщо я не помиляюся, на своєму ресурсі ширили це відео, то що то було? Це ось бавовнятко наше прийшло, чи якась позаштатна ситуація трапилась там у росіян?
Ну, на початку так, всі подумали, що це бавовна, дуже всі зраділи, пішли знов в соцмережі розказувати про це, радіть. Але потім трошки ми виявили деякі деталі, на які, ну, ми так засумнівалися, що це була бавовна, тому що були ознаки нехарактерні для неї. І потім трошки згодом, придивившись на відео, і ми його публікували, там навіть потім по соцмережі активно воно розійшлося, що це був літак, який просто набрав швидкість, зійшов з лінії злітної смуги, не встиг загальмувати і просто самоліквідувався. І все.
Ось так.
Але це приємно. Це приємно, тому що...
Але тут...
Так, так.
Так, так, продовжуйте.
Ну, це приємно, кажу, що тим, що кацапи нам полегшують роботу і економлять наші снаряди, побільше б вони так робили.
Ну і також велика інтрига, що це був за літак, адже з'явилися версії про те, що це міг бути навіть Міг тридцять перший, який є носієм ось цих гіперзвукових ракет, зокрема «Кинжал». Чи є про це якась інформація?
Е, точно і немає, але так, були теорії, що це саме Міг тридцять один. Ну, ніхто ж не скаже, а перевірити дуже складно.
Ну і також хотілося б поговорити про ситуацію на Херсонщині. Зрозуміло, що ми в будь-якому разі чекаємо офіційної інформації від оперативного командування «Південь», від Генерального штабу. Але разом з цим є певні просування, однак ми бачимо, що ви поки на карті не наносите жодних позначок, ніяких змін на цьому напрямку. Але от можете сказати, що чи дійсно відбуваються певні якісь контрнаступальні дії?
Е, ну, дії є, але про них, на жаль, сказати нічого не можемо, тому що прошу, просять інформаційну тишу. Е, я впевнений, що скоро ми це все побачимо, адже навіть розказувати наперед щось неправильно, тому що ситуація динамічна і змінюється вона дуже швидко. І коли вже Збройні сили закріплять результат, я впевнений, командування, оперативне командування «Південь», воно вже все розкаже, і ми побачимо так само це і на мапі.
Так, дійсно, я думаю, що інформаційна тиша – це те, що досить часто потрібно нашим військовим. От саме на Херсонщині і на півдні ситуація трішки відрізняється від того, що зараз там на Лиманському напрямку, адже звідти дійсно вже наші військові публікують купу відео, і це все мотивує і людей, мотивує підтримувати наші Збройні Сили України. А от там, де, так би мовити, краще поки помовчати і зберегти інформаційну тишу, це розуміють і наші військові, і коли, я думаю, що будуть такі приводи для того, щоб опублікувати відео зі звільненими нашими містами, то ми обов'язково все це будемо показувати і, звичайно, що радіти разом з нашими військовими. Водночас хочу запитати, що там у нас на Запоріжжі, адже також досить важлива частина нашої території, і бачимо, що тут, так би мовити, російських військових не поменшало, тож що ви можете сказати саме про цей відтинок?
Ну, Запорізький напрямок, він не змінюється, там е, просувань поки ніяких, щоб позначити, не можемо показати. Е, там дуже важко, там дуже зосереджений ворог, і ми чекаємо також на якусь інформацію, щоб зрозуміти, що ж там відбувається.
Ну і ще є питання таке до вас. От напередодні росіяни у своїх мілітарних пабліках, там телеграм-каналах згадували досить цікаву історію нещодавню, нібито як нещодавню, коли їхній спецназ, їхній підрозділ окремий з спецназівцями, він потрапив в засідку, і наші Збройні Сили України або якісь інші військові наші підрозділи, вони дуже сильно потріпали цей російський підрозділ, і досить велика частина з цього російського спецпризначення корпусу чи підрозділу, <clears throat> вона була знищена, так, задвохсочена. Чи відома вам ця історія, і чи можемо ми озвучити про це якусь інформацію? Це в районі Вугледара, наскільки я розумію, була історія.
Е, ну, таких історій дуже багато, тому що на кожному відтинку фронту відбуваються якісь просування, і якщо не напряму, ну, така лобова атака, то якимись групками спецпризначенців, Д Р Г, звичайно, що наші військові реагують. Ну, тут нічого такого нового і особливого. Русня прийшла, намагалась.
Але, але, ця, але ця історія доволі особлива. Ця історія особлива тим, що про неї почали е, публічно відкрито волати оці російські пропагандисти мілітарні, адже за їхньою інформацією ці їхні спецпризначенці були, ну, як вони кажуть, кинуті на призволяще і чекали на підмогу три дні. Тому ця історія досить відрізняється від інших рядових, тому що саме про неї почали горланити і звинувачувати офіційно у своїх телеграм-каналах оці шовіністичні мілітарні пабліки в зраді, чого не було раніше, в принципі, ніколи.
Так вчора було і з Лиманом, тому що російські воєнкори і військові, вони дуже сильно кричали про те, що Лиман тримається, а потім ми бачимо відео е, і ну, якісь записи е, з телефонних розмов про те, як е, русня прощається зі своїми дружинами, бо вони в котлі. А, на, а вчора просто от на наступний день після тих всіх заяв е, русня, воєнкори, там люди звичайні вже звинувачують і кричать, як так, ми потеряли русский город. Ну, це не новина. Вони спочатку кричать про перемоги, поки наші збройні сили захоплюють міста, звільнюють міста, перепрошую, а потім кричать про зраду.
Ну і також хотілося б запитати про <clears throat> так зване Ч В К Вагнера, так, тому що досить суперечлива була інформація напередодні. Деякі говорили, що частину з Ч В К Вагнера нібито як забрали з Бахмутського напрямку і кинули напередодні на Лиманський напрямок, щоб допомогти російським окупантам от деблокувати і вивести цих росіян з оточення, або навпаки не дати просто закрити кришку котла. Дехто говорив, що це були Ч В К Вагнера, можливо, там з іншого напрямку кинуті. Чи є у вас інформація загалом, якась верифікована, достовірна, чи були все-таки вагнерівці в районі Лиману і чи вдалося їх або ліквідувати, або взяти в полон?
Про Ч В К «Вагнер» нічого, на жаль, не чули, але якщо навіть були, то я впевнений, вони ліквідовані, бо там дуже багато росіян залишилося в пакетах.
Так, почула вас, пане Романе. Я от, до речі, коли готувалася до етеру, читала коментарі людей, от пишуть, що росіяни ж хотіли, щоб українці проголосували на цих так званих референдумах. От Збройні сили України прийшли і досить так потужно проголосували на цьому відтинку. Наостанок хочу вас запитати. Ви анонсували, що скоро будуть нові оновлення цієї мапи Deep State Map, то коли вже нам чекати? Щось там такого цікавого ви підготували?
Е, найближчим часом ми активно працюємо над новим функціоналом. Е, це трошки нелегко, але, е, думаю, в самий найближчий час, не можу сказати точно коли, е, всі побачать оновлення, і воно буде дуже, дуже цікавим.
Почула вас. Дякуємо, пане Романе, що доєдналися до нашого етеру. І дякуємо, що ви і ваша команда забезпечує функціонування такого досить потужного, цікавого та сучасного ресурсу. Будемо раді бачити вас ще в нашому етері. Глядачам нагадаю, що Роман Погорілий, співзасновник карти бойових дій Deep State Map, був з нами на прямому зв'язку. Дякуємо.